Майже 1000 літрів марихуани знайшли правоохоронці закопаними на подвір'ї прикарпатця. Проживав прикарпатський наркобарон в селі Дубки Городенківського району, де і займався вирощуванням марихуани та заготовлював макове зілля. Щоб не викликати підозри в односельчан, виготовлені наркотичні речовини закопував просто на власному обійсті. Для консервації наркотиків 49-річний прикарпатець використовував відповідний реманент, який також вилучили правоохоронці.
Вилучено 275 скляних банок об'ємом 3 літра з подрібненою рослинною речовиною зеленого кольору, зовні схожою на наркотичний засіб марихуану. Алюмінієвий бідон об'ємом 20 літрів з меленою маковою соломкою. 4 поліетиленові пляшки 1,5 літра з насінням марихуани, металеві кришки, вилучено банки, в яких були залишки марихуани. Тобто це вказує на те, що даний громадянин займався процесом як вирощування, так і збутом наркотичної речовини марихуани.
По попередній інформації, кількість вилученого там вже по цінах чорного ринку сягає близько 400 тисяч доларів США. Тобто по самому обшуку я був особисто присутній, дуже, дуже там ці банки були акуратно складені, значить, верхні частини були змащені там невідомо речовиною для того, щоб не ржавіли, не прогнивали, не попадала туди волога.
Ніхто з односельчан не підозрював, що поруч з ними живе справжнісінький наркобарон, адже 49-річний житель села Дубки ні з ким не спілкувався і вів відсторонений спосіб життя. Якби не співмешканка, то чоловік би ще довго займався незаконним бізнесом. Те, що останній займався наркобізнесом, правоохоронцям розповіла жінка, яку він теж залучив до своїх справ. А щоб була більш покірною, частенько бив.
Особа не встановлено по тих причинах, що коли ця людина до нас йшла, мала за мету звернутися, вона про це йому повідомила. І людина мала вже змогу оцих чи 2 дня у процесі реєстрації, в процесі отримання ухвали суду, в процесі виїзду. Ми звернулися за допомогою управління карного розшуку, бо вже тоді на той момент <clears throat> ми розуміли, що ситуація резонансна, ми самі би не були з цим не справились.
Поліція розшукала втікача, який закопав на території свого господарства понад 200 кілограм марихуани. Півтори доби чоловік переховувався від правоохоронців, а вже в п'ятницю ввечері його розшукали та затримали у одному із сіл району.
10 березня в ході проведення всього комплексу оперативних та оперативно-технічних заходах в селі Серафинці Городенківського району затримано підозрюваного в скоєнні злочину, передбаченого 307 частиною 3 Кримінального кодексу України. Після чого він доставлений в Городенківське відділення поліції, затриманий в порядку статті 208. І сьогодні в суботу буде вирішуватися питання в суді про обрання запобіжного заходу. Я думаю, що ми виходимо з клопотанням тримання під вартою. Я думаю, що суд нам задовольнить, враховуючи тяжкість злочину.